Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу "Моє подвір'я". Мене звати Інна. У нас з вами почався сезон посівної. І сьогодні я хочу вам розказати про капусту, про свій досвід вирощування розсади капусти. Шановні мої глядачі, знову повертаюся до своїх записників. Ви знаєте, це справді дуже зручно, тому що завдяки оцим записам, отаким зошитам ми нічого не пропустимо, не забудемо. А саме головне, коли починається новий посівний сезон, нам дуже легко орієнтуватися, коли і що краще посіяти. І я вам хочу сказати, що минулого року, в лютому, я посіяла першу капусту, не перець, не баклажани, а саме капусту. Так, але для початку я вам хочу показати посівний календар, тобто найсприятливіші дні для посіву насіннячка капусту на розсаду. Наприкінці лютого і на початку березня починаємо активно висівати насіннячко капусти. Починаємо висівати білокачанну капусту, всередині березня цвітну, брокколі, і з середини березня і на початку квітня висіваємо всю іншу капусту. Це і червоноголова, і кольрабі, і савойська капуста. А також на початку і всередині квітня висіваємо капусту, яку закладаємо на тривале зберігання, це пізньо стиглі сорти капусти, і капусту, яка йде на заквашування. Найкращі дні для посіву насіннячка капусти у лютому 24 число, а в березні 3, друга половина дня, 4, 5 до 14:30, 7 до 18:30, 8, 31 березня і в квітні 1, 4, 5 квітня, 11 і 12 квітня. Шановні мої глядачі, для отримання раннього урожаю капусти я беру насіння не одного сорту, вірніше гібриду, а стараюся взяти кілька. От, для підстраховки. Якщо щось стається з однією рослиною, з однією розсадою, то в нас завжди на підстраховці є інша рослина і інша розсада. І от тепер я вам хочу розказати, як я висівала капусту минулого року. Посіяла перші 10 насінин, пройшов тиждень, я посіяла ще 10 насінин. Це був кінець лютого. І потім я досівала капусту вже всередині березня, навіть ближче до кінця березня, це було 18-20 числа березня. Написала, досівала ранню капусту і посіяла на розсаду насіння пекінської капусти.
І вже наприкінці березня я посіяла на розсаду насіннячко капусти кале, це салатна капуста, така гарна розлога, розлоге листя має таке, і савойську капусту, і також червоноголову капусту. Це ті капусти, які я вирощую розсадою. Шановні мої глядачі, хочу зараз трошечки поділитися з вами своїм досвідом і не лише розказати, а й показати, як саме у мене росте капуста, чим я підживляю і який потім урожай. Як я вже казала, насіннячко капусти беру голландське, сорти або гібриди. Висіваю в лоточки, обов'язково роблю на дні лоточка отвори. Ґрунтосуміш універсальна для вирощування розсади. Насипаю приблизно 2 см ґрунтосуміші. Добре зволожую землю, роблю невеличкі розміточки рівчики і викладаю сюди насінини на відстані приблизно 2-2,5 см одна від одної. Присипаю шаром землі приблизно 1 см, добре-добре ущільнюю і знову добре проливаю водичкою. Щоб волога не випаровувалася, накриваю лоток кришкою або обмотую плівкою. Плівку тоді, коли з'являються перші малесенькі паростки. А розсаду пекінської капусти вирощую в стаканчиках. Вона має дуже крихкі листочки, дуже швидко росте, і щоб її не поламати, я висіваю по одній насінині у стаканчик. Як бачите, і в лоточки, і в стаканчики насипаю землі не до самого верху. Розсада у мене росте на стелажі. Подивіться, ось така розсада капусти у мене росте щороку. Бачите, пекінська капуста, рання білоголова капуста, цвітна капуста, капуста брокколі. І тепер хочу вам розказати, чому я насипала так мало землі в лоточок. Подивіться, бачите, рослинки трошечки потягнулися, навіть при тому, що росли в мене на освітленому стелажі. І тепер сюди я досипаю ґрунтосуміш, щоб рослини не падали на боки. Це найпростіший спосіб допомогти своїй розсаді. Акуратно, обережно, кругом стебла досипаю ґрунтосуміш, проливаю водичкою. Ось, і тепер подивіться, яка гарна розсада. Бачите? Землі вище, розсада так ніби, рослинки ніби захищені зі всіх сторін землею.
Стебло добре підперте, і рослинки не будуть падати на бік. З пекінською капустою все те саме. Ну і тепер підживка. Розсаду підживляю дуже простими органічними розчинами, тим, що є на кожній кухні. Настій цибулиня, настій яєчної шкаралупи, чайна заварка. Це дуже гарні і цінні коктейлі для підживлення нашої розсади. Такі прості речовини я використовую і в подальшому для вирощування капусти. Коли висаджую розсаду на грядочку, в ямку додаю деревний попіл і товчену яєчну шкаралупу. Яєчна шкаралупа збагачує рослинки кальцієм, а деревний попіл – калієм і фосфором. А ще вони дуже добре захищають ніжну розсаду капусти від шкідників, від слимаків і різної мошви. Капуста росте у мене і в теплиці, і в парничковій під агроволокном, і так само на відкритій грядочці. Теплиця у нас не опалюється, захист лише плівка. Отут я посадила ранню стиглу капусту. Як тільки вона визріває, я її зрізаю і на це місце висаджую розсаду помідорів або перцю, а ще досіваю огірочки. Таким чином ми з однієї теплиці збираємо кілька урожаїв різних культур. Якщо висаджую капусту на відкритій грядочці, то накриваю її агроволокном. Воно дуже добре захищає капусту від шкідників, особливо від білокрилки. А ще капуста не печеться на сонці. Агроволокно легеньке, воно не заламує листків капусти, не приминає її. Капуста гарно розростається, вона постійно накрита агроволокном. Прибираю агроволокно тоді, коли просапую чи прополюю капусту, або коли треба полити її, якщо довго немає дощів. І так само в парничках під агроволокном у мене також росте капуста. Подивіться, яка гарна здорова капуста. Оцю капусту, де грядочки не дуже великі, я накриваю агроволокном, щоб захистити від білокрилки.
А на відкритому городі, на великому городі у нас капуста росте не накрита. І, як бачите, урожай також дуже добрий. Капусту обризкуємо лише біопрепаратами, тому що нижні листки капусти зриваємо, даємо нашим тваринкам. Так само час від часу і на кухню беремо капусту. Тобто стараємося вирощувати нашу капусту без агресивних хімічних препаратів.